Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Думка експерта. Чому Росії не потрібна сильна і розвинена Україна? Економні урядовці. Автопарк Кабміну піде з молотка. Відродження столиці. У центрі Києва відновлюють вулиці. У Криму окупанти зайнялися підприємцями. У зв'язку з приєднанням півострова до Російської Федерації понад 50 тисяч місцевих підприємців мають пройти процедуру перереєстрації. Реєстраційні центри почнуть роботу вже у четвер. Збираються завантажити бази даних платників податків, відкрити особові рахунки та налагодити роботу з банками і пенсійним фондом. А ось ті підприємці, які платитимуть податки до Києва, ризикують опинитися у немилості у місцевої влади. Самопроголошений прем'єр Криму Сергій Аксьонов зажадав негайно припинити будь-які податкові платежі кримських підприємств у Київ. Він закликав силові структури порушувати справи проти тих, хто не платить місцеві податки. До Криму небом не дістатися. У Євросоюзі заборонили польоти на півострів, зокрема в аеропорти у Сімферополі та Севастополі. Польоти заборонені до подальших повідомлень. При цьому при виборі маршрутів, крім закритих, радять узгоджувати їх з українськими, румунськими, болгарськими і турецькими диспетчерськими центрами, аби уникнути порушень у повітряному русі. Нагадаємо, міжнародні авіалінії України вже скасували усі рейси з Києва на півострів, включно до 29 квітня. З Криму на материкову частину України вирушили 157 українських військових. Про це повідомив глава Кримського медіа-центру Міноборони України Владислав Селезньов. У даний час, за словами Селезньова, здійснюється передислокація бойових машин бригади берегової оборони з метою передачі на материк. З 1 травня ціна на газ для українців зросте на 73%. І це лише перший етап підвищення. Таке зростання обумовлене мільярдними боргами «Нафтогазу». Лише за цей рік дефіцит підприємства понад 30 мільярдів гривень. Упродовж кількох років блакитне паливо постачали в мінус. Аби вийти на собівартість, Кабмін підняв ціну для населення. Однак не так страшний чорт, як його малюють. Платити більше будуть не всі. Яна Курченко розкаже докладніше.
Аби покрити собівартість блакитного палива, Кабмін таки збільшив його ціну для населення. Відповідною постановою вона в середньому зросте на 73%. На перший погляд цифра шокуюча, однак не все так погано. Мінфін розробив цілу систему.
Ми розбили все населення на три категорії. Тих, хто споживає до 2,5 тисяч кубів, фактично це до двокімнатної квартири, включно 48%. Від 2,5 до 6 тисяч кубів, це вже трикімнатна квартира і більше, а також будинки поза 100 метрів 63. Ну і понад 6 тисяч кубів, це вже великі дуже оселі, це фактично будинки. Ми піднімаємо ціни на 62%.
В залежності від кількості спожитого газу залежатиме і ціна на нього. Хто більше споживає, той більше й платить. Таким чином намагалися виправити соціальну несправедливість.
І виходить так, що той, хто споживає пільгу в однокімнатній квартирці і споживає газу дуже мало, отримує пільги небагато. А той, хто опалює величезну оселю, той отримає пільгу найбільшу. Ось чому ми вважали за можливе саме на цю категорію максимально піднімати ціну.
Трохи більші ціни будуть на тепло, там система розрахунків буде така сама. Аби такі тарифи не спустошили кишені простих українців, другою постановою Кабміну держава сплачуватиме компенсації. На них матимуть право ті родини, дохід яких на рівні прожиткового мінімуму і менше. Різницю підвищення ціни постачальнику заплатить держава.
Это постановление предусматривает полностью 100% компенсаций в размере увеличения стоимости жилищно-коммунальных услуг. 4,5 миллиона будут получать государственную поддержку в связи с повышением цен и тарифов на природный газ и тепло.
Залишиться система субсидій. Їх нараховуватимуть за старою схемою, яка вже понад 10 років успішно працює в Україні. Тобто для малозабезпечених родин ціна на газ і опалення залишиться майже незмінною. Оформити пільги можна у відділеннях соціального захисту, написавши заяву у вільній формі та зібравши усі довідки. Компенсації субсидій нараховуватимуть безпосередньо постачальнику, на руки їх не видаватимуть. Ті ж, чиї доходи більше за середні, платитимуть повну вартість. Однак це не таке велике підвищення. В середньому воно складе від 70 до 250 гривень за місяць, в залежності від площі і кількості спожитого палива. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Правий сектор складе зброю. Київський осередок організації пообіцяв виконати рішення Верховної Ради щодо роззброєння. Але арсенал не здаватимуть. Кажуть, всю зареєстровану зброю покладуть до сейфів, а нелегальну передадуть Нацгвардії. Нагадаємо, ще в понеділок увечері у центрі Києва відбулася стрілянина за участі нетверезого бійця правого сектору. Тоді він поранив трьох людей. Двоє самооборонівців опинилися у лікарні, один з них перебуває у тяжкому стані.
Сашко Білий застрелився сам. Таке рішення оголосила комісія МВС. У міністерстві не виявили порушень з боку міліції при затриманні Олександра Музичка. Про це йдеться у висновках службового розслідування причин загибелі Музичка. Враховуючи це, комісія рекомендувала закінчити службове розслідування причин та обставин загибелі Музичка під час проведення спеціальної операції. Відомості, що стали підставою для проведення службового розслідування, вважати такими, що не підтвердилися в частині неправомірності дій працівників міліції. Нагадаємо, Олександр Музичко на прізвисько Сашко Білий в ніч на 25 березня 2014 року помер від вогнепального поранення при затриманні міліцією. У Києві затримано скандального ректора податкової академії Петра Мельника. До рук правоохоронців екс-очільник вишу потрапив у столичному аеропорту, куди прибув рейсом британських авіаліній. Нагадаємо, Мельника підозрюють у отриманні хабаря розміром 120 тисяч гривень. У серпні минулого року він перебував під домашнім арештом, однак згодом утік до Сполучених Штатів. За повідомленням джерел, зі зміною влади в Україні Мельник вирішив повернутися на батьківщину. Він сподівається на справедливий суд. Відомо, що Мельника вже допитали в Генпрокуратурі України. Сьогодні ж Печерський суд має вирішити залишати екс-ректора під домашнім арештом або відпустити під заставу. Винні будуть покарані. Підозрюваного у вбивстві журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія заарештовано на 2 місяці. Таке рішення прийняв Печерський райсуд Києва. Підозрюваний родом з Донеччини, йому 40 років. Колишній спортсмен був керівником групи спортсменів, які за гроші надавали охоронні послуги. В народі їх називають тітушками. Затримали підозрюваного у спортзалі, де він тренувався. Нагадаємо, В'ячеслава Веремія вбили у ніч на 19 лютого під час масових сутичок. Уповноваженого представника Дарта Вейдера зареєстрували в кандидати на пост президента. Про це повідомляє прес-служба ЦВК. Окрім фантастичних героїв, Центральна виборча комісія зареєструвала ще 7 кандидатів на пост президента України. Таким чином, до передвиборчих перегонів долучилися Ольга Богомолець, Наталя Королевська, Анатолій Гриценко, Дмитро Ярош, Олег Тягнибок, Олександр Клименко та Василь Цушко. 4 кандидатам комісія відмовила, оскільки ними порушено встановлений виборчим законом порядок висування. На посаду президента ж, нагадаю, претендує 21 кандидат. На розгляді комісії перебувають документи ще 8 осіб. Продати половину автопарку вирішив український уряд. На безпрецедентний крок у Кабміні пішли через кризу в країні. Мовляв, починають із себе. Автомобілі, які поки що знаходяться на балансі держави, сьогодні вперше демонстрували журналістам.
Якщо затягувати паски, то всім. Про це принаймні говорять у Кабінеті міністрів. Скорочення автопарку на 50% торкнеться не тільки уряду, але й апаратів Верховної Ради і адміністрації президента. Серед легковиків урядового секретаріату планують виставити на аукціон понад 70. Це не торкнеться лише автівок для зустрічей іноземних делегацій. Останні, за нормами протоколу, мають бути виключно представницького класу. Приміром, Кваснєвський полюбляє їздити на ось такому «Мерседесі» С-класу. А це вже автівки членів секретаріату Кабміну. Бачимо одноманітні, скромні сірі «Шкоди». Однак більш цікаво в наступному залі. А тут вже автомобілі більш елітного класу. Це «Мерседеси», «Фольксвагени», «Опелі» і навіть є старі радянські «Чайки». Однак автомобіля прем'єр-міністра України ми так і не побачили. Він знаходиться в окремому боксі і робиться це з міркувань безпеки. Члени нинішнього вітчизняного уряду кажуть, їздять на приватних авто на відміну від попередників. У той же час тільки в одного Азарова було в розпорядженні понад 50 автівок.
Ми би хотіли, щоб суспільство розуміло, що в країні уряд і чиновники повинні жити не в розкоші. Я приїхав на своїй приватному автомобілі, це Toyota Camry, на який я їздив, коли був народним депутатом України, і придбав, до речі, його в кредит. Слава Богу, кредит виплатив.
Скорочення парку урядових автівок також істотно знизить витрати на запчастини та пальне. Одні видатки на бензин знизяться на третину – з 9 до 3 мільйонів гривень. Скільки ж заробить держава на продажі авто, урядовці не уточнюють. Однак обіцяють звітуватися.
Робити сьогодні прогнози, скільки це буде мільйонів гривень, ну, тяжко. І я б не хотів, тому що давайте дочекаємося аукціону, і я вас всіх запрошую прийти і бачити цей аукціон. І ми розраховуємо, що це будуть мільйони гривень.
Ми прийдемо до того, що будемо їздити на велосипедах чи на чомусь іншому, так як їздять за кордоні. Тобто це треба, ви розумієте, це роки для того, щоб поміняти менталітет, поміняти бачення до життя, почати бачити в кожній людині людину, поважати її, любити, шанувати, і тоді, може, ми поміняємо і відношення до автомобілів.
От якби урядовці не на велосипеди, а хоча б на вітчизняні ланоси пересіли, оце був би ефектний крок. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Діалогу не буде. Російська сторона скасувала заплановані раніше переговори з Україною. Зустріч заступників МЗС двох держав мала відбутися 4 квітня в Мінську. Проте російська сторона скасувала візит свого представника. Коли буде інша можливість проведення контактів з росіянами, наразі невідомо. Проте українська сторона робить усе можливе, аби переговори відбулися.
НАТО зупиняє співробітництво з Росією і надасть допомогу Україні. Про це йдеться у заяві, прийнятій Міністерством закордонних справ НАТО за підсумками вчорашнього засідання. Таке рішення у НАТО пояснили тим, що Москва порушує міжнародне законодавство. Її спроби анексувати Крим є незаконними та нелегальними. НАТО і Україна домовилися про реалізацію негайних і довгострокових заходів, спрямованих на зміцнення спроможності України забезпечити власну безпеку. Причому українська сторона запевняє, що зброї в Альянсу не просила.
Зброї у нас в Україні достатньо. Це список необхідного технічного обладнання, яке потрібно для оборони України, для Національної гвардії та прикордонників.
НАТО попереджає, що Росія через 3-5 днів може вторгнутися на територію України. Про це заявив головнокомандуючий сил Альянсу в Європі генерал Філіп Брідлав. НАТО виявило ознаки руху невеликої частини російських військ напередодні ввечері, але не побачило ознак того, що вони повернулися до казарм. І далі мільярд для України. Палата представників Конгресу США прийняла законопроект про надання фінансової допомоги Україні у вигляді кредитних зобов'язань і введення санкцій проти Росії. Під санкціями мається на увазі заморожування активів під юрисдикцією США і відмова у видачі американських віз. Після схвалення в Палаті представників законопроект буде направлений на підпис президентові США Бараку Обамі. Україна готує позов до Міжнародного суду ООН проти Росії, щоб повернути Крим. Про це заявив очільник МЗС Андрій Дещиця. У відомстві сподіваються, що з міжнародною підтримкою зможуть повернути півострів. Родючі ґрунти, географічне положення, вихід до Чорного моря і процвітаюча 40-мільйонна нація. З усього вище згаданого Росію в Україні не влаштовує останнє. Політики, громадські діячі України і світу згодні в одному: Росії не потрібна сильна і розвинена Україна. У світлі останніх подій між двома країнами на цю тему говорять багато. Ще одну думку вислухала і наш кореспондент Яна Курченко.
Володимир Станіславович Огризко дипломатичною роботою займається десятки років. За свою кар'єру провів багато переговорів і домовленостей. Нинішню агресію Росії до України пояснює тим, що сильна і процвітаюча Україна для Росії – страшний сон.
Це вияв такого вродженого шовінізму, який, на жаль, притаманний російській еліті. Для Росії Україна – це частина їхньої імперії, і ця частина не має права бути незалежною. Україна для них – це територія, а не держава.
Керманичі східної сусідки всерйоз говорять про незаконний розпад Радянського Союзу. А отже, усі пострадянські країни мають повернутися під крила Росії.
В українському суспільстві сьогодні можна знайти рішення, але після того, як гаранти
Однак гори документів засвідчують інше. Незалежність України офіційно визнали всі країни світу. Ми понад 20 років ведемо дипломатичні, економічні стосунки з усім світом, як незалежна держава.
тому я думаю, що рішення НАТО, давайте і гарантії двосторонньої війни, вони були націлені на Сполучені Штати Америки.
А перед тим, як їх розпочати, офіційно позбулися ядерної зброї, підтримуючи світову систему безпеки. За це ядерні держави пообіцяли нам гарантувати безпеку і територіальну цілісність нашої держави. Обіцянки-цяцянки їх не виконали ні Америка, ні Англія, ні тим паче Росія. За ядерне роззброєння ми поплатилися частиною території. Своя кара чекає і на держав-гарантів.
Відповідальність гарантів полягатиме в тому, що вони, власне, можливо, стануть причиною того, що на світовій карті з'явиться не одна і не дві, а може добрий десяток країн, які отримують невдовзі ядерну зброю.
Це один з найстрашніших сценаріїв розвитку подій. Однак факти беззаперечні. Країни Заходу і Європи не лише не виконали умов Будапештського меморандуму, вони не надто засуджують дії Росії. Санкції проти країни-агресора просто сміхотворні. Хоча саме політична і економічна реакція світу зможе швидко і мирно зупинити диктаторську політику російського президента. Правда, тоді ніхто не дасть гарантій, що Володимир Путін не піде ва-банк на весь світ. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Кримчани не можуть отримувати українські соціальні виплати на території півострова. Пенсійний фонд Республіки Крим відмовився співпрацювати з Українським міністерством соціальної політики і не буде сприяти виплатам пенсій громадянам України, що проживають у Криму. Більше дивіться у сюжеті Олександри Карнович.
Пенсійний фонд – це страхова система. Всі громадяни України, які роблять соціальні внески, мають право на відшкодування страхових виплат. Але 16 березня в Криму відбувся збій системи.
Эта система почему-то по какой-то причине дала сбой 16 числа, перестали принимать платежи сюда, в Крым, как перечисление страховых взносов для выплаты пенсий, так и средства на выплату заработной платы. Руководитель, которая сегодня отстранена от должности за то, что она все-таки нарушила присягу госслужащего, бросив старую структуру на произвол.
И таким образом структура, к сожалению, сегодня не действует. Средства мы перечислить не можем, чтобы выплатить заработную плату сотрудникам, чтобы платить пенсии.
Заступник міністра соціальної політики України Віктор Іванкевич намагався домовитися про виплату заробітної плати тим працівникам, які працювали або ще працюють за українським законодавством. Але начальник головного управління Пенсійного фонду Криму Людмила Кудрявцева відмовилась від співпраці.
Было отказано в встрече с главным бухгалтером, которая через бухгалтерию это все должно проводиться, чтобы решить эту проблему. Было отказано во встрече с председателем профкома.
Тепер, щоб отримати соціальні виплати громадянам України, які проживають в Криму, прийдеться виїжджати за межі півострова.
Сегодня принято решение, что все граждане Украины, которые проживают в Крыму, которые хотят, чтобы получать пенсии, получать страховые выплаты, могут обратиться в Херсонскую область или в Запорожскую область.
Страхові виплати будуть нараховуватись на карткові рахунки. Бажаючим отримати українські пенсії та зарплати, потрібно буде пред'явити документи за місцем звернення. Таким чином визначається, на який рахунок і в який банк поступлять гроші. Якщо якихось документів не буде, їх прийдеться довести. Або необхідну інформацію можна буде взяти з електронних баз даних. Заступник міністра соціальної політики України пояснює, так як керівництво Головного управління Пенсійного фонду Республіки Крим навідріз відмовляється виконувати свої обов'язки, пенсіонерам прийдеться витрачати свої гроші на дорогу, щоб отримати свої законні кошти.
Из общения с Кудрявцевой я понял, что она не хочет даже слышать о том, чтобы решать как-то проблему выплаты пенсии и выплаты заработных плат. Мне кажется, что она на сегодняшний день печется только о своей карьере.
Міністерство соціальної політики України робить все можливе, щоб у повному обсязі налагодити вчасні соціальні виплати українцям, які проживають в Криму. Але нове керівництво півострова відмовляється йти на зустріч, тим самим залишаючи людей без належних їм за законом грошей. Олександра Карнович, Олексій Руських, «Соціальна країна», Крим.
Покинути домівку, роботу, рідних і вирушити на пошуки нового життя. На такий крок зважилося вже кілька тисяч мешканців Криму. Зокрема, вони облаштовуються у столиці. Активну допомогу переселенцям надають працівники соціальних служб. До них, за офіційними даними, звернулося вже більше ніж як 200 сімей. Як кримчанам допомагає держава і прості кияни, дізнавалася і наша знімальна група.
Шестирічна Софійка приїхала з Севастополя разом із мамою. Розповідають, у день референдуму невідомі розстріляли їх автомобіль. А взагалі сім'я втомилася жити в постійному остраху. На відміну від стурбованої мами, яка відмовляється спілкуватися на камеру, дівчинка займається улюбленим малюванням, сумує за друзями і розповідає про війну.
В Киеве была, каталась на карусели, ну, сказала, Сейчас помню. Венера сказала, что в Киеве уже война, так сказать бы. Когда закончится война, построят снова карусель, буду там кататься.
Наляканих останніми подіями в країні кримчан адаптують до нового життя співробітники та волонтери Київського центру соціальних служб для дітей та молоді. В кожному районі Києва віднині функціонують філіали консультаційного центру, де переселенці можуть отримати медичну та психологічну допомогу. Також допомагають з працевлаштуванням, забезпеченням освітою та житлом. Зокрема, на сьогодні близько 120 осіб заселилися для проживання в санаторії «Пуща». Керівники центру переконують, перебування переселенців тут тимчасове. Паралельно з цим держава веде пошук окремого житла для кожної родини.
Ми зустрічаємо людей на вокзалі, даємо їм оголошення про те, куди можна звернутися з усіма телефонами. Якщо є можливість і бажання у сім'ї зразу відправитись в міський штаб, у нас є транспорт, ми можемо доставити людину, або людина сама тоді, коли їй зручно, звертається в міський штаб.
У штабі цілодобово працюють співробітники всіх управлінь міської адміністрації. Головна увага приділяється сім'ям з неповнолітніми дітьми. Їм, окрім гуманітарної допомоги, надають оперативну інформацію щодо шкільних та дошкільних закладів, організовують дозвілля. Приміром, в Пущу наразі заселилися 14 дітлахів. Більшість із них вже визначилися з місцями подальшого навчання.
Мы думали, что вот этот поиск русскоязычных школ и пока дети туда будут устроены, оказалось, что день в день. Вот вчера обратились, и сегодня дети уже с вещами пошли в школы.
Создали такую атмосферу, что детям даже особо не скучается. То есть здесь с ними играют, здесь очень много, вы сами видели, сколько здесь игрушек, сколько здесь всего, даже более чем. И создаются такие условия, чтобы мы не чувствовали себя какими-то ущемленными.
Всебічна підтримка сімей продовжуватиметься і надалі. Зауважимо, що окрім соціальних служб допомагають приїжджим і прості кияни. Для бажаючих виїхати з Криму українців продовжує діяти постійна гаряча лінія КМДА 1551. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Після бурхливих подій на Майдані робітники почали відновлювати пошкоджені тротуари. Аби робота велася швидше, до відновлення столиці долучаються і бійці самооборони. Осторонь не лишаються і перехожі. Подробиці дивіться у сюжеті. У центрі столиці самооборона Майдану почала відновлювати розібрану бруківку. Після революції понівеченими виявилися значні ділянки столичних вулиць. Кримська сотня вже відремонтувала дорогу біля філармонії, а за 2-3 дні планують відновити дорожнє покриття на Європейській площі.
Ну, бруківку ту, що самі розібрали, тепер приходиться нам самим її класти.
Тут пару днів буде, потім ще там далі тротуар на Грушевського, біля КМДА, так що роботи хватає.
Туристи не проти допомогти у відновленні столиці.
Ребята делают правильно. Мало того, я даже возьму варежки, приду им помогать, когда скажут.
Одесит братися за пильну справу не планував, прийшов зробити відео на пам'ять про революцію в Україні. Але невеличкий вклад у розвиток української держави встиг зробити.
Такие телефонные звонки, вот как на армию, да, мы звоним так, ну, где-то перечисляем. Ну, как, ну, это мелочи.
На стадіоні «Динамо» також ведуться ремонтні роботи. Втім, працівники так заклопотані, що відмовляються спілкуватися на камеру, аби не втрачати дорогоцінний час. Кажуть, вже 3 тижні відновлюють околиці Грушевського. За тиждень-два обіцяють показати відремонтований фасад стадіону. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна». Щоб захистити український стяг, одеситка закидала проросійських активістів горщиками з квітами. Наталя каже, що таким чином захищала два державних прапора у себе на балконі, адже натовп антимайданівців загрожував їх зірвати. Відео, як смілива одеситка протистоїть юрбі туристів Путіна, відзняли проросійські активісти і виклали в соцмережі. Під час інциденту ніхто не постраждав, жодна зі сторін не зверталася із заявами до міліції. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.